Щиро дякую за довіру моєму VIP-клієнту, який зараз проживає у Німеччині. Ось це все замовлення дівчина оплатила, причому тут відложений товар був з прошлого місяця по акції, викуплено до 68% знижка, по акціях до 50% знижка. І ще у цьому місяці дівчина зробила величезне замовлення, і ось це все іде в подарунок. Також було зроблено замовлення тоді, коли батончики при замовленні на 4 тисячі гривень давалися у подаруночок. І я теж відправляю дівчині цей подаруночок. 5 штук Майндмайстер Голд по акції, 3 геля з персиком по акції, суперова ціна, по акції величезний еліксир краси, це колаген наш, гіалуронка і 9 вітамінів у складі, і мідь, і цинк, все це у складі. І рослинний комплекс також дуже потужний, який в комплексі дає найкращу дію еліксиру молодості та краси, підтяжку шкіри, зміцнення суглобів, хребта, міцне волосся, нігті, молодший вигляд, розглаження зморшечок. І все це в цьому гарному комплексі. Також Супер Омега Актив зараз в акції, дві штучки по дуже крутій ціні. В прошлому місяці була акція на 3 пробаланса, теж я викупила для дівчини і відложила. Ось комплекс, це відновлюючий комплекс, це маска для волосся, для зміцнення і покращення стану волосся, для росту, від випадіння дуже гарно працює. Зараз в акції, поспішайте зробити замовлення. Beauty Diamonds кремчик антивіковий теж був в акції і теж я його відложила. І спрей «Спасатель швидкої допомоги» теж в акції в цьому місяці. В общем, акційні пропозиції від LR дуже щирі. Звертайтесь, будь ласка, і я вам відправлю або по Україні, або в іншу країну світу, або міжнародною поштою, або перевізником. Все для вас, мої любі. Німецька якість продуктів LR, яка покращує стан нашого здоров'я, покращує, відновлює, очищує організм на клітинному рівні, і ви будете мати дуже гарні результати, покращення здоров'я і ваші, якісь там захворювання, вони просто підуть геть, тому що ми відновимо баланс в організмі і позбудемось причин виникнення захворювань завдяки цим корисним вітамінам, мінералам, амінокислотам, поліненасиченим жирним кислотам. За що цього організм поповнює свої буфери, оновлюється і оздоравлюється.